Давайте із найсвіжішого, із того, що сьогодні, сьогодні ПАРЄ проголосувало резолюцію вшанування дев'яностих роковин Голодомору. Ну, і, власне, я так розумію, лейтмотив про те, що в тому, що Україна знову стикається із загрозою геноциду. Розкажіть, що це за резолюція і, власне, які лунали нині заяви, пані Євгенія?
Ну, досить цікаво, що власне асамблея змінила свою думку, тому що раніше про Голодомор згадували в резолюціях більше десяти років тому, тоді, коли Росія була ще членом Ради Європи, російська делегація працювала, і вони якраз протидіяли тому, щоб чітко зафіксувала асамблея, що це був саме геноцид. Тобто називали, що це там голод, так, але не назвали геноцидом. Цього ж разу окремий репорт і слухання були присвячені темі Голодомору, дев'яностій річниці, але, звісно, із паралелями до сучасності. Бо е, е, непокаране зло повертається. Відповідно, е, радянський режим не був е, ні засуджений світовою спільнотою, е, ні покараний, ні, власне, організатори Голодомору. І е, Росія продовжує е, ну, робити те, що вона хоче, і е, зазвичай це дуже часто е, передбачає знищення е, українців в великій кількості. Що примітно, також згадується знищення культурної еліти. Як в тридцятих роках власне і були репресії проти інтелігенції, так само і зараз ми маємо це нове розстріляне відродження, і це свідчить про те, що саме цей геноцидальний намір, він як має на меті і фізичне знищення, і стирання культурної ідентичності. І це ми бачимо також, що відбувається із викраденими дітьми українськими, бо їм там в окупації також стирають ідентичність, відправляють в юнармію і так далі. Тому хоч це репорт про історію, про уроки історії, але він має паралелі. Ну і, звісно, мова йде і про безпеку, продовольчу безпеку в світі, бо Росія таргетує навмисно порти на півдні України, особливо Одеський порт, для того, щоб ми не могли вивозити, продавати, експортувати українське зерно, а ми є одним із найбільших так виробників, ну, аграрних виробників, і від нас залежить продовольча безпека навіть не тільки на європейському континенті, але й на інших континентах.
Ну і не тільки це, загалом, якою є, наскільки є проукраїнською, скажімо, оця одинадцята сесія ПАРЄ, пані Євгенія, да, і окрім іншого, напередодні також було ухвалено резолюцію, що стосується українських військовополонених. Як це на практиці нам допоможе?
Дійсно, вчора були спеціальні термінові дебати, які були присвячені темі і військовополонених, і цивільних полонених. Зокрема, була виділена ще й категорія журналістів у полоні українців. Звісно, ну, не, не варто очікувати, що одразу після голосування резолюції Росія взяла і випустила тисячі наших бранців на свободу. Але це частина політичного тиску, це частина отої такої, ну, дуже чіткої лінії, що Росія не може просто, ну, сказати, ну, там, це забудьте все, що відбувалося. Люди розуміють цифри, люди розуміють, депутати з інших країн розуміють, що це тисячі людей. Це було насправді несподіванкою для багатьох, що більше в полоні цивільних. І це, ну, ми ще не розуміємо повних цифр, бо на окупованих територіях ми ж не маємо повного доступу до, ну, до якихось даних. Дуже часто просто вся інформація, яка є, що приїхали, забрали і більше цю людину не бачили в тому місці.
Ну, але чи можемо сподіватися, що тепер принаймні зросте кількість справ, які розглядають у Міжнародному кримінальному суді, що стосується військовополонених, що стосується поводження з військовополоненими і таке інше?
В Міжнародному кримінальному суді зараз основна тема, яка стосується людей, які, ну, дітей, так, викрадених, це от цей випадок по саме дев'ятнадцяти тисяч дітей, які ми розуміємо, що вони викрадені, де вони є, а їх насправді набагато більше. Звісно, і воєнні злочини будуть розслідувані, вони, вони, ну, насправді і українські суди ж розслідують, і підозри заочно вручають, а, ну, а декого просто знаходять неживими десь, так, на території Російської Федерації. І примітно, що в цьому документі асамблея згадала Оленівку як черговий страшний воєнний злочин Російської Федерації. І ми також організовували такий додатковий івент в межах цієї сесії, і один із спікерів на цьому івенті це був молодий хлопець, він вісімнадцятирічним пішов добровольцем, і, власне, він був в полоні, і він пережив Оленівку і розповів, як це було.
Це вразило європейців?
Це, звісно, вразило, але мені здається, що люди поки не приїдуть до України, не побачать, не поспілкуються з людьми, які виходять з полону, не побачать, як вони виглядають, то всі ці фото і розповіді, вони не передадуть той жах. Ще ми дуже були раді, що перший міжнародний такий закордонний візит відбувся на сесію ПАРЄ Нарімана Джеляла. І він якраз цивільний, який був в полоні, його посадили в тюрму одразу після Кримської платформи двадцять першого року.
Так.
І він також журналіст, і він теж розповідав.
Першої, фактично, там.
Так, і він теж розповідав а, про те, що на окупованих територіях і в Криму, особливо, бо там окупація чотирнадцятого року, так як не залишилося а, як такої журналістики, а, ну як медіа, та, бо вони всі закриті, там тільки пропаганда, то з'явився такий феномен, як громадянські журналісти, тобто звичайні люди, які фіксують, розповідають про зникнення, про те, ну, якісь злочини окупантів, але вони, на жаль, також є мішенью.
Пані Євгенія, я впевнена, що українська делегація піднімала питання про, ем, про важкість доступу міжнародних організацій до місць, де утримують українських полонених, в тому числі, але, в принципі, чи дискутується е, оця тема, щоб щось би з цим робити, тому що міжнародні організації дуже поважні, е, отримуються кошти, ну і, власне, вони фінансуються добре, а по факту ми розуміємо, що ні Червоний Хрест, там, ні інші серйозні потужні організації, ну, навіть не знають, де знаходяться наші військовополонені, часто густо і скільки їх.
Власне, якраз цієї резолюції і є заклик до Міжнародного Червоного Хреста виконувати свій мандат. І е, дійсно це саме мандат цієї організації звіряти, перевіряти, зробити перевірку, встановити, в якій в'язниці та чи інша людина, і отримати доступ. А Червоний Хрест заходить тільки туди, куди там Росія пустить. От якщо це там якась велика в'язниця, то покажуть там десять чоловік, а сто десять не покажуть. І дійсно цей тиск, він посилюється, причому, що вже є новий генсек, бо ми минулої сесії обрали генсека, і він в вересні вступив на свою посаду. Це Алан Берсе, це колишній президент Швейцарії. І, власне, вже дуже багато депутатів до нього зверталися, що він, як людина з тієї країни, де працює Червоний Хрест, мав би вплинути і мав би тиснути на них, щоб вони були більш активні і не займали оцю так звану нейтральну позицію в контексті, ну от якщо Україна нас пускає, то добре, а Росія не пускає, то ми нічого і не скажемо.
Ну і на сам кінець, яких ще рішень очікувати від цієї сесії у ПАРЄ і загалом, як вам відчувається цього разу підтримка України?
Ну, вона стабільно висока. Звичайно, ми бачимо, що в багатьох країнах виграють ультраправі партії, так як от Австрія, де виграла права партія, і там навіть Захарова привітала цього лідера партії з перемогою. Ну, тобто можна собі уявити, що вони будуть робити в ПАРЄ і, і як вони будуть виступати. Але загалом це успішна сесія. Окрім цих резолюцій, про які я назвала, ми ще прийняли важливу резолюцію про протидію російській пропаганді і санкції на державні медіа Росії, а також заклик впровадити, хто ще не впровадив, персональні санкції на пропагандистів. І це дуже важливо, бо деякі країни, такі як та ж сама Швейцарія, досі ці санкції не ввели, кажучи, що ну це ж медіа, це ж журналістика, а резолюція чітко відмежовує, що є пропаганда, особливо пропаганда війни, а є журналістика, і свобода слова, яку, звісно, треба захищати, але не можна захищати Соловйова і Скабєєву.
Спасибі вам величезне, пані Євгенія, що ви знайшли час долучитися.
Дякую вам.
Дякую дуже. Євгенія Кравчук, заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу», членкиня постійної української делегації Верховної Ради в ПАРЄ, була нашою гостею.